Вітаю! Прекрасні новини з Європейської комісії. А вони розповідають про те, що можуть покарати Польщу за те, що не гарантує і не забезпечує безперебійний рух українських вантажівок. Давайте розберемося в цій ситуації. Проговоримо швиденько, з вас підписочка, я вам зараз про все розкажу. Ну і донат на наш підводний дрон. Поїхали. Європейська комісія може розпочати карну процедуру проти Польщі, якщо влада не вирішить питання блокування пунктів пропуску на кордоні з Україною. Польська влада, відповідно до законодавства Європейського Союзу, зобов'язана забезпечувати вільний рух українських вантажівок на прикордонних переходах. Бінго! Бачите, закон і справедливість існують. От чому ми йдемо в Європейський Союз, тому що там ці речі не порожнє слово. І вдавати дурнів, гратися в політику, в невизначеність, там ще щось. Давайте, друзі, не треба. Я вчора чув від деяких дипломатів плітки, що начебто це уряд, який йде в відставку, хоче, значить, нам трошки насолити, мовляв, там чимось вони незадоволені по нашій співпраці. Ну і фінальний акорд хочуть ось такий маленький, ну, не знаю, ложка дьогтю така, але, ну, підстава, не знаю, для чого вони це роблять, але от начебто це. Не буду претендувати, що це точно фактажна інформація, але один дипломат мені таку штуку розказав. Власне, Єврокомісія офіційно не хоче коментувати заходи, які можуть вжити проти польської влади. Відбуваються контакти з обома сторонами, суперечки. Ну і тут хочеться передати привіт нашим друзям угорцям і словакам. Друзі, як вам така новина? Нічого не нагадує? Ви ж теж там хочете блокувати? Ну от якраз для таких, як ви, Єврокомісія і вийшла з заявою. Друзі, це коротка інформація, що вийду сьогодні на зв'язок. Бережіть себе, підпишіться на канал. Бажаю класного дня. До зустрічі.